Папу Римського обрано. На це конклаву знадобилося всього два дні. Новим понтифіком уперше став американець. Він взяв ім'я Лев чотирнадцятий. З обранням його привітали світові лідери, зокрема українські та американські президенти. Зазвичай обрання нового папи триває від кількох днів до кількох місяців. І цього разу голосування відбулося досить швидко. Але історичного рекорду не побило, каже Ярослава Марущенко.
На другий день конклаву над Сикстинською капелою здіймається білий дим. Це означає, нового двісті шістдесят сьомого папу римського обрано.
La Iglesia tiene ya un nuevo papa
Новим лідером Римо-католицької церкви стає кардинал із США Роберт Превост. Він прийняв ім'я Лев чотирнадцятий. Це перший американський понтифік в історії. Невдовзі після появи білого диму він з'являється на балконі перед площею Святого Петра.
Disarmante.
Папа дав своє благословення світові того пасхального ранку. Дозвольте мені продовжити це благословення. Бог любить вас усіх, і зло не переможе. Ми всі в руках Божих, тому без страху, об'єднані рука об руку з Богом і між собою, рухаймося вперед.
Новообраному папі шістдесят дев'ять років. Він народився в Чикаго, там отримав богословську освіту, а в Римі – ліценціат з канонічного права. Значну частину кар'єри провів місіонером у Південній Америці, більшість часу в Перу, тому має також громадянство цієї країни. У двадцять третьому отримав сан кардиналу. Він не був очевидним претендентом на посаду глави католицької церкви. Його обранню раділи і перуанці, й американці. Деякі громадяни США зустріли звістку про обрання папи американського походження у Ватикані.
It it's crazy. It's a experience.
Що я опинився тут, це удача, яка буває раз у житті.
My family and I just got here yesterday, and we've been planning this trip for months.
Ми з сім'єю приїхали сюди лише вчора і планували цю поїздку кілька місяців.
So the fact that it coincided is it, it's awe-inspiring. It's it's crazy.
Тож той факт, що це співпало, надихає.
I don't have the words to say it.
Це божевілля. Я не маю слів, щоб висловити свої емоції.
The fact that it coincided is it, it's awe-inspiring. It's
Новий папа не надто публічна особа і небагато спілкувався з журналістами, але декілька разів він таки висловлювався про війну в Україні. Називав вторгнення Росії відвертим порушенням міжнародного права, казав, що не можна мовчати, коли люди в Україні страждають від обстрілів та вигнання зі своїх домівок.
The name of Leo the fourteenth is really incredible.
Ім'я Лева чотирнадцятого дійсно неймовірне.
Leo the thirteenth is what I call the first modern pope.
Лев тринадцятий – це той, кого я називаю першим сучасним папою.
He was pope when the Vatican had lost all of its lands.
Він був папою, коли Ватикан втратив усі свої землі.
He was basically imprisoned in the Vatican.
Він був фактично ув'язнений у Ватикані. І замість того, щоб відступати, замість того, щоб будувати стіни, замість того, щоб мати сумніви, він почав говорити Він був першим папою, який серйозно поставився до розвитку капіталізму, реальності колоніалізму та великих соціалістичних рухів, які відбувалися у тисяча вісімсотих роках.
And instead of retreating, instead of building walls, instead of having doubt, he started actually um, talking and In a way that tried to engage the modern world. So Leo the thirteenth wrote a very famous document called Rerum Novarum in Latin. That means on the rights and duties of capital and labor.
Тож той факт, що наш новий папа взяв ім'я Лев чотирнадцятий, наступне ім'я після Лева тринадцятого, говорить нам про те, що він буде людиною, яка дуже інтенсивно вестиме діалог з найскладнішими питаннями, з якими стикається наш сучасний світ.
He was the first pope to take seriously the development of capitalism, the reality of colonialism, and big socialist movements that were happening in the eighteen hundreds. And in that letter, he said it's the church's job.
Конклав з обрання наступника папи Франциска розпочався сьомого травня. Усе, що відбувається у стінах Сикстинської капели під час голосування, цілковита таємниця. Тому присутні присягають нікому нічого не розповідати. Загалом сто тридцять три кардинали виборців сімдесят одної країни обирали нового понтифіка в чотири тури голосування, тобто усього два дні. Але найшвидше обрати папу вдалося у вересні тисяча п'ятсот третього року. Тоді Пія третього обрали усього за десять годин. І цей рекорд досі не побито. Ярослава Марущенко, програма «Вікна С Т Б Марафон». Єдині новини.
Конклав обрав двісті шістдесят сьомого папу римського. Ним став кардинал Роберт Френсіс Превост зі Сполучених Штатів, який взяв собі ім'я Лев чотирнадцятий. Про нового понтифіка говоримо з дипломатичним представником Святого Престолу в Україні архієпископом Вісвальдасом Кульбокасом. Ваше Преосвященство, добрий день.
Доброго дня, Христос Воскрес!
Воістину, що маємо знати та розуміти про папу римського Лева чотирнадцятого?
Особисто то навіть я е, не, не знайомий з, з новим папою, знайомий тільки через листування, тому що він був вже е, як міністром, е, керівником одної з дикастерій. Але вже вчора, після обрання, ми почули його слова про, про мир, про об'єднання. І це, я думаю, дуже важливий аспект для, для всіх нас, тому що він сказав чітко, що він хоче об'єднати всі зусилля, об'єднати це е, в духовному сенсі і не тільки. А для України, я теж думаю, це теж е, дуже важливо, тому що агресія, яку переживає е, Україна, війна, це є розділення, тому що тоді хтось ставить свою, свою ідеологію вище, ніж е, людство, ніж життя. А коли ми всі об'єднуємося, тоді вже маємо в руках зброю за мир, за справедливість.
Яким ви бачите місце України в духовному і дипломатичному фокусі Ватикана за нового понтифіка?
Сама Україна, вона, переживаючи так, таку агресію, вона, я б сказав, згуртувалась навіть духовно, ще недосконально, тому що залишаються великі виклики. Я би хотів бачити Україну об'єднану не юридично, але в духовному сенсі, щоб всі почувались, всі люди просто згуртованими, об'єднаними. І війна нас спонукає до цього, веде до цього. І тут мені хотілося б побачити такий натуральний, дуже конструктивний спосіб співпраці і не тільки уряду України, а всіх людей, щоб кожна людина, кожний і віруючий, і невіруючий, що буде мати контакти з новим папою, щоб передавали цю спрагу духовну, щоб бути разом, бути разом і не тільки з молитвою, не тільки з, з церквою, бути разом з, зі всім людством, тому що ми потребуємо, щоб цілий світ об'єднався в захисті е, життя, в захисті теж м, світового права, міжнародного права. Тому я бажаю всім е, конструктивної співпраці.
Які глобальні виклики і задачі, на вашу думку, стоятимуть перед папою Левом чотирнадцятим?
Саме те, що я, що ми вже помітили, сьогоднішній, сьогодні ми вже не знаємо, чи існує міжнародне право, чи ні, але це не тільки те. Для всіх нас теж потрібно морально вірити в себе, вірити в цінності життя, вірити і в цінність миру. І це папа проголошував, і тому я, я тут бачу, що це дуже гарний вибір для того, що виклики, які маємо в світі, щоб мати моральні авторитети, мати авторитет духовного життя, мати авторитети, які борються за, за мир, це, саме це є і виклики, і це будуть завданнями для нового папи Лева чотирнадцятого.
На вашу думку, чи продовжить він лінію папи Франциска в тому, що Франциск був доволі прогресивним? У папи Лева ми бачимо теж, у нього є соц... акаунти в соцмережах, приміром, в соцмережі X, де він постить, де він пише. Тобто йдеться про людину, яка готова йти прогресивним шляхом в реформуванні церкви.
Е, в гарному сенсі, в позитивному сенсі слова бути прогресивним, я маю, я думаю, що це є завданням завжди для церкви, тому що сам Ісус Христос, Він є прогресивним, Він, він несе новину, Він обновлює все. Але е, в такому сенсі традиційному я не вважаю, що це є прогресивний папа, тому що ми бачили вже вчора, що о, він і своїм одягом показав, що, що він е, живе по традиції, по традиціям католицької церкви.
Угу.
Він сам був о, і математиком, і е, вчився теж, має е, ступінь, академічну ступінь е, канонічного права.
Угу.
Тобто для цього папи те все, що є право, е, вважаю, що буде важливим. І в цьому сенсі е, я би його бачив таким центральним, об'єднуючим папою між тими, що вважають себе консервативними, і тими, що вважають себе прогресивними.
Угу. Зрозуміло, що ж, математика і право, тобто логіка і порядок – це те, що в світогляді папи, я сподіваюся, працюватиме в допомогу і Україні, і, можливо, колись ми дочекаємося папу Лева чотирнадцятого тут. Дякую вам, ваше преосвященство, за розмову. Це був архієпископ Вісвальдас Кульбокас, апостольський нунцій в Україні, з яким говорили про обрання двісті шістдесят сьомого папи.